Вітаю, любі дітки! Сьогодні мені знадобиться ваша допомога.
Це Незнайка. В нього багато іграшок, але він не знає, з яких матеріалів вони виготовлені. Давайте йому допоможемо. Якщо іграшка виготовлена із дерева, яка вона? Так, дерев'яна. Якщо іграшка виготовлена із заліза, яка вона? Вона залізна. Якщо іграшка виготовлена з пластмаси, яка вона? Пластмасова. Якщо іграшка виготовлена з гуми, яка вона? Вона гумова. Якщо іграшка виготовлена з паперу, яка вона? Вона паперова. Молодці!
Незнайкові ми допомогли. А зараз перевіримо, чи запам'ятали ви, які бувають іграшки. Подивіться, будь ласка. Ця іграшка яка? Так, дерев'яна. Подивіться, а ця іграшка яка? Так, вона гумова. Наступна іграшка. Гляньте. Ця іграшка яка? Так, вона металева. А ця іграшка, вона яка? Так, вірно, пластмасова. Ну і ця іграшка яка? Вона паперова. Молодці! І ви запам'ятали, які бувають іграшки. Дуже вам дякую. До побачення!